Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри 8 класу. На цьому уроці ми з вами порішуємо такі завдання, де потрібно щось спростити, можливо, щось обчислити, звісно таки з квадратними коренями. Ну, давайте перший приклад. Треба обчислити. 3 помножити на корінь з 64. Спочатку обчислимо корінь з 64, це буде 8. Отримаємо 3 помножити на 8, тобто 24. Наступне. Ось таке. Корінь з 7 і все це у четвертому степені. Потрібно обчислити також. Ну, дивіться, спочатку скористаємось ось цією властивістю. Корінь з а у степені m дорівнює корінь з а і а у степені m. А в нас, звісно, більше або дорівнює 0. Тоді отримаємо корінь з 7 і 7 у четвертому степені. Тепер дивіться. Давай спробуємо ось це привести до ось такого вида. Давайте представимо четверту степень як степень степені. 7 у квадраті і ще у квадраті. Тобто ось таким чином, так? Ну і тепер скористаємось ось цією властивістю. У даному випадку ось такою. Тобто, коли а в нас більше або дорівнює 0, звідси у нас буде 7 у квадрат, тобто 49. Ось таким чином. Наступне. Корінь з 8 поділити на корінь з 2. Також потрібно обчислити. Ну дивіться, одразу ж таки, корінь з 8 та корінь з 2 у нас не обчислюються, тому скористаємося наступною властивістю. Корінь з а поділити на корінь з b дорівнює корінь з а поділити на b. Ось таким чином. Отримаємо корінь з 8 поділити на 2, тобто корінь з 4, тобто 2. Наступне. Корінь з 12. Треба винести множник з-під знака кореня. Як це зробити? Як винести спільний множник з-під знака кореня? Для цього потрібно наше підкореневе число спробувати розкласти на такі множники, щоб хоча б з одного ми могли взяти корінь. Ну, давайте подивимось, на які множники можемо розкласти 12. Ну, там, наприклад, 6 та 2, або, наприклад, 4 та 3. З 4 так можемо взяти корінь. Ну, давайте розкладемо. Корінь з 4 помножити на 3. Тепер скористаємось ось цією властивістю, що корінь з а помножити на b дорівнює корінь з модуль а помножити на корінь з модуль b. Отримаємо корінь з модуль 4 помножити на корінь з модуль 3. Модуль 4 і модуль 3 це 4 та 3. Отже, отримаємо корінь з 4 помножити на корінь з 3. Корінь з 4 це 2, а корінь з 3 не обчислюється. Тобто отримаємо ось таку відповідь. 2 корня з 3. Так, це читається таке, як 2 корня з 3.
Це те ж саме, що корінь з 3 плюс корінь з 3. Наступне. А треба внести множник під знак кореня. 3 корені з 7. Дивіться, спочатку розпишемо це як множення. 3 помножити на корінь з 7. Тепер дивіться. Ось такою властивістю, ось цією властивістю скористаємось. Корінь з А на Б дорівнює корінь з А, корінь з модуль А помножити на корінь з модуль Б. Ну, гаразд, дивіться. О, гаразд, давайте. Ну, гаразд. Тепер спробуємо, давайте, ось тут у нас корінь є, це дуже гарно. А ось тут у нас кореня немає. Скористаємося ось цією властивістю. Корінь з а квадрат дорівнює а. Саме у випадку, коли а більше або дорівнює нулю. Тоді давайте з трійки зробимо ось таке. Корінь з 3 у квадраті помножити на корінь 7. Ми ж можемо так зробити? Звісно ж таки можемо. Ну і тепер під один корінь. Отримаємо корінь з 3 у квадраті помножити на 7. Тобто 9 на 7, тобто 63. Корінь 63. Ось таким чином ми внесли множник під знак кореня. Наступне таке ж саме мінус 7 коренів з 2. Треба внести множник під знак кореня. І ось тут дуже уважно. Дивіться. У даному випадку можна зробити дуже грубу помилку. Давайте будемо робити також, як ми робили до цього. Мінус 7 представимо як корінь з. Ну, в даному випадку дивіться, що ми робили? Що ми робили? У даному випадку ми якби підносили цей множник до квадрату, та це число просто записували під цим же коренем з добутком до числа під коренем. Тобто дивіться, що ми можемо зробити. Ми якби ось так зробили. Мінус 7 у квадраті помножити на 2. Тут у нас буде 49, так, на 2. І це у нас буде скільки? 98. Корінь з 98. Але це невірно. Це зовсім зовсім невірно. Ми допустили дуже грубу помилку. Дивіться. Ось це мінус 7. Мінус 7 давай запишемо як мінус 1 помножити на 7 та помножити на корінь з 2. Тепер працюємо з ось цією частиною. 7 запишемо як корінь з 7 у квадраті помножити на корінь з 2. Тепер отримаємо, що мінус 1 помножити на корінь з 49 на 2, тобто корінь з 98, але ми мінус 1 множили на цей корінь, тобто буде мінус корінь з 98. Ось коли ви бачите ось цей мінус, ви не можете ось це число піднести до квадрату. Це буде дуже грубою помилкою. Ви просто втратите цей мінус. Наступне.
Корінь з 32 додати корінь з 18, відняти корінь з 50. Треба обчислити. Ну, дивіться, що тут можна зробити. Можна спробувати винести щось ось тут, ось тут, ось тут з-під знака кореня. Давайте тоді розкладемо ось це, ось це та ось це під коренями на такі числа, щоб хоча б з одного ми могли винести, обчислити корінь. Ну, 32 ми можемо подати як 16 на 2, так? Так. Отримаємо 16 помножити на 2. Далі додати корінь з 18. 18 подамо як 9 на 2. І мінус корінь з 50. Корінь з 50, тобто 50 ми можемо подати як 2 на 25. Ну і тепер за ось цією властивістю, ну, давайте я не буду навіть це вже писати, за властивістю добутку розпишемо. Отримуємо корінь з 16 помножити на корінь з 2, додати корінь з 9 помножити на корінь з 2, відняти корінь з 25 помножити на корінь з 2. З цих трьох чисел можна здобути корінь. Тут буде у нас 4 корені з 2, додати 3 корені з 2 і відняти 5 коренів з 2. У даному випадку ми отримали подібні вирази. У даному випадку з коренями ось цими, тобто якщо в нас є числа, звичайні ось тут, один з множників, і один з множників це квадратний корінь з якогось числа. Однаково, ось тут та ось тут, ось тут. Ось такі називаються подібні вирази числові. А отже, ми можемо додати ось ці, так скажемо, коефіцієнти, ось ці числа. 4 додати 3 це буде 7, 7 відняти 5 це буде 2. Отримаємо 2 кореня з 2. Це і буде наша відповідь. Наступне. Корінь з 5 відняти корінь з 7 помножити на корінь з 7 додати корінь з 5. Ось таким чином. Треба обчислити. Ну, дивіться, що можемо тут помітити. Дуже цікаву реч ми можемо тут помітити. А саме, корінь з 5 мінус корінь з 7 і корінь з 5 плюс корінь з 7. Це нам нагадує, що а відняти b помножити на а додати b дорівнює а квадрат відняти b квадрат. Тобто різницю квадратів. Давайте запишемо. Отримаємо, що корінь з 5, у даному випадку, дивіться, з додаванням можемо поміняти місцями. Ось тут навіть записати 5, а ось тут 7. Але ось тут ми поміняти місцями не можемо. Ми не можемо записати корінь з 7, відняти корінь з 5. Це вже буде невірно. Отже, перше в нас в ролі А це в нас корінь з 5, тобто буде корінь з 5 у квадраті. А в ролі Б корінь з 7, тобто відняти корінь з 7 у квадраті. Отримаємо 5 відняти 7, тобто мінус 2. Це і буде наша відповідь.
Наступне. Корінь з 1,9. Треба здобути корінь з мішаного числа. Ну, спочатку, щоб здобути корінь з мішаного числа, потрібно перевести його в неправильний дріб, щоб здобути корінь з дробу. 16 на 1 та плюс 9 – 25 у чисельнику, а 16 залишається у знаменнику. І корінь з цього числа. Тепер скористаємося властивістю частки, корінь частки, так, або корінь дробу. Обчислимо корінь з чисельника та поділимо на корінь з знаменника. Отримаємо 5 четвертих. Це і буде наша відповідь. Ну, або можемо виділити навіть цілу частину, отримаємо 1,1 четверту. І у даному випадку не допускайте ось такої помилки, що ось так ви робите. Корінь з одного. Якщо ви навіть розумієте, що ось тут навіть плюс, то ви не можете записати ось таким чином. Чому? Чому так не можемо? Тому що ось такої властивості немає. Ось такої властивості немає. З плюсом, мінусом неважливо. Такої властивості немає. Є тільки для множення та ділення. Наступне. Треба спростити ось такий вираз. Корінь з 9х у шостому та b у другому. У випадку, коли х більше або дорівнює 0, та b також більше або дорівнює 0. Ну, давайте дивитися. Давайте за коренем добутку розпишемо. Отримаємо корінь з 9 помножити на корінь з х у шостому помножити на корінь з b квадрат. Корінь з 9 – це 3. Корінь з х у шостому. Корінь з х у шостому. Представимо це як степень у степені, але основна степень – це квадрат. Тобто отримаємо х у третьому степені та все у квадраті. Тобто отримаємо х у кубі. Але чому не модуль х у кубі? Тому що у нас за умову х більше або дорівнює 0. А отже, буде просто х у кубі. 3 на х у кубі, b у квадраті. B в нас також більше або дорівнює 0, тому модуль нам не потрібен. Отримаємо просто b. Так, це і буде наша відповідь. 3х куб b. Наступне. Ось такий приклад. Корінь з АБ додати корінь з Б поділити на корінь з Б. У даному випадку за таким розподільним законом ділення розкриємо дужки, отримаємо корінь з АБ поділити на корінь з Б, додати корінь з Б поділити на корінь з Б. Ну дивіться, ось тут що можемо зробити. За властивістю частки коренів записати під один корінь. Отримаємо АБ поділити на Б. Ну, а ось тут буде 1, звісно ж таки. Буде, звісно ж таки, 1. Ось тут можемо скоротити b, отримаємо корінь з А і додати 1. Ось це буде наша кінечна відповідь.
Наступне. Обчислити корінь з 18 помножити на 128, відняти корінь з 162 помножити на 50. Ось такий у нас вираз. Ну, дивіться, у даному випадку в нас з цих чисел корені не добувають, навіть ми, якщо за властивістю корінь добутку розкладемо. Тому давайте спробуємо розкласти на якісь множники, ось це та ось це, ось це та ось це, щоб з яких можна було винести множник. Ну, дивіться, корінь з 18 ми можемо розкласти як 9 та 2, а 128 ми можемо розкласти, наприклад, як 64 та 2. Далі, 162 ми можемо розкласти як 81 на 2, а 50 можемо розкласти як 25 на 2. Тобто таким чином. Ну і тепер давайте за властивістю корінь добутку запишемо. Тут у нас, дивіться, корінь з 9 помножити на корінь з 64, 2 на 2, 2 у квадраті, тобто 4, помножити на корінь з 4. Відняти корінь з 81 помножити на корінь з 25, 2 на 2, 4, тобто помножити ще на корінь з 4. У результаті отримаємо, всі корені зараз порахуємо. Корінь з 9 3, тут буде 8, тут буде 2, відняти, тут буде 9, тут буде 5, тут буде 2. Тепер рахуємо. 3 на 8, це у нас буде 24, на 2 48. 9 на 5 45, на 2 90. 48 відняти 90, і це у нас буде 40 мінус 42. Це і буде наша кінечна відповідь. Наступне. Треба спростити. Корінь з 3 додати 1, поділити на корінь з 3 відняти 1, додати корінь з 3 відняти 1, поділити на корінь з 3 додати 1. Ну дивіться, у даному випадку ми бачимо різні знаменники, дроби, тому нам нічого не залишається, крім того, як звести до спільного знаменника, тому що нічого навіть скоротити ми тут не можемо. Отримаємо, що ось тут потрібно домножити на корінь з 3 плюс 1, а ось тут домножимо на корінь з 3 мінус 1. У результаті у першому дробу отримаємо корінь з 3 плюс 1 у квадраті поділити на корінь з 3 мінус 1 на корінь з 3 плюс 1. У другому дробу отримаємо корінь з 3 мінус 1 у квадраті поділити на корінь з 3 мінус 1 на на корінь з 3 плюс 1. Ось таким чином. Ну і тепер що ми робимо? Тепер ми можемо під одну дробну черту все знести і розкрити дужки. Корінь з 3 плюс 1 у квадраті. Перше число у квадраті, тобто 3, плюс подвоєний добуток, тобто плюс 2 кореня з 3 і плюс квадрат другого, плюс 1. Далі, плюс. Тут у нас плюс перед ось цим, тому розкриваємо і нічого, ніякі знаки не змінюємо, тому що плюс дуже гарно. Плюс квадрат першого, тобто 3, далі мінус подвійний добуток, тобто мінус 2 кореня з 3 і плюс другий у квадраті. Ось таким чином. І тепер все поділити на що? Дивіться, ось тут у нас дуже схоже на різницю квадратів. А це вона і є. Тому розпишемо як корінь з 3 у квадраті відняти 1 у квадраті, тобто 3 відняти 1, тобто 2. 2 корені з 3 відняти 2 корені з 3. Самозничтожується. 3 плюс 3 це буде 6. 1 плюс 1 це буде 2. 6 плюс 2 це буде 8. Отримаємо у результаті 8 поділити на 2, тобто 4. Ось таким чином. Наступне. Також треба обчислити. Корінь з 11 відняти 4 корня з 7. Ну дивіться, що ми тут можемо зробити. Поки що нічого не зрозуміло взагалі, що ми тут можемо зробити. Якісь корені, тут різниця, ми ніяк не можемо розкласти, тут не добувається. Навіть якщо ми внесемо множник у квадратний корінь, у нас нічого не зміниться. У даному випадку тут так. Ось це один з випадків таких завдань, які потрібно вміти розв'язувати. Якщо ви бачите, наприклад, на якомусь екзамені на ЗНО ось якесь таке завдання, треба обчислити, так? Ну, або спростити. У ймовірності 85%, навіть 90%, що ось тут, саме у цьому числовому виразі підкореневому, кроється квадрат суми або квадрат різниці. Його потрібно побачити, його потрібно тут вивести. Ну, давайте так і зробимо. Давайте спробуємо щось тут зробити. Якщо я дав вам вже підказку, що це або квадрат, або квадрат суми, або квадрат різниці. Ну, давайте дивитися. У даному випадку ось цей, дивіться, ось цей доданок дуже схожий на подвійний добуток, так? Ну, давайте спробуємо розкласти. 11 відняти. Подвійний добуток, тому тут буде 100% множник 2. Тут 4 був, тому помножимо на 2 і помножимо на корінь 7.
Тоді дивіться. Ось це в нас як наше А, а ось це як наше Б. Так? Згадуємо формулу. А квадрат відняти 2аб додати b квадрат. У даному випадку, дивіться, тут у нас мінус перед подвійним добутком, а отже це квадрат різниці. Тепер давайте яким чином розкладемо ось цю 11. 11 у нас і відіграє роль ось цього а квадрат і b квадрат разом. Дивіться, 2 це наше а, тоді а у квадраті це буде 4. 4 і плюс b. Корінь 7 це наше b, так? Тоді b у квадраті це корінь 7 у квадраті, тобто 7. Отже, дивіться, дійсно, 11 4 плюс 7. Бачите, як дуже гарно. 4 плюс 7. Ну, давайте, ну гаразд, давайте запишемо. Мінус плюс 7 і мінус 4 кореня 7. І дуже гарно. Давайте тепер розпишемо це у більш гарному вигляді. Отримаємо, що корінь з 4 відняти 4 кореня з 7 додати 7. Ну і тепер за формулою різниці, квадрат різниці запишемо це, отримаємо, що перший доданок у нас був двійка, так? Двійка — це перший доданок. Тому що а у квадраті це 4, тоді а це двійка. Відняти, тому що квадрат різниці 7 це b квадрат, тоді b це корінь 7. 2 відняти корінь 7 у квадраті. Саме підкореневий вираз у квадраті. Тепер, дивіться, квадрат та корінь, так? Ми можемо це записати як 2 мінус корінь 7. Але не все так просто. Тут обов'язково потрібно записати модуль, тобто за властивістю корінь з а квадрат дорівнює модуль а. Обов'язково у таких випадках записуємо так. Тоді у результаті що в нас отримаємо? Модуль з 2 мінус корінь 7. Якщо під модулем в нас від'ємне значення, то ми розкриваємо модуль з протилежними знаками ось тут. Якщо додатні значення, то ми залишаємо таке ж саме. 2 мінус корінь 7 – це додатнє значення чи від'ємне? Скільки це корінь 7? Ну, це приблизно щось між 2 та 3. Так? Тобто це приблизно там 2,8, щось таке, 2,7, 2,6, тобто щось таке. Тобто від'ємне значення ось це. А отже розкриваємо його з протилежним знаком. Тобто мінус 2 мінус корінь 7, тобто корінь 7 відняти 2. Ось це і буде наша кінечна відповідь. Тобто ось таким методом потрібно розв'язувати ось такі завдання. Наступне завдання. 4 поділити на корінь Да, на корінь з 10. Потрібно позбавитися кореня в знаменнику. Ще також це називається, треба позбутися від ірраціональності в знаменнику. На наступному уроці ми якраз будемо говорити про ірраціональність. Що означає позбутися від ірраціональності? Це означає, щоб в знаменнику не було кореня. А як зробити, щоб тут не було кореня? Для цього нам у знаменнику потрібно звести ось це до якогось ось такого вигляду. Дивіться, корінь з а у квадраті це що? Ну це корінь з а помножити на корінь з а. Це дорівнює а. Тоді звідси дивіться, ми маємо право помножити або поділити чисельник та знаменник дробу на будь-яке число відмінне від нуля. Маємо. Тоді дивіться, у даному випадку ми можемо помножити знаменник на корінь з 10, але тоді і чисельник множимо на корінь з 10. Отримаємо тут 4 кореня з 10, а тут корінь з 10 у квадраті, тобто 10. Тепер дивіться, 10 та 4 ми можемо скоротити на 2. Тут буде 2, тут буде 5. Отримаємо 2 кореня з 10 поділити на 5. Тобто ось таким чином ми позбулися від ірраціональності в знаменнику. Таким ж самим чином можемо ось таке завдання зробити. Також давайте 4 поділити на корінь з 5 відняти 1. Також треба позбутися від ірраціональності в знаменнику, тобто позбутися кореня. Для цього, <coughs> у даному випадку, коли ми бачимо ось таку конструкцію, щось мінус щось у знаменнику з коренем, дуже гарний спосіб це помножити чисельник і знаменник на такий же вираз, але з плюсом. Вибачте, так є в цього своя назва, звісно ж таки, але я, вибачте, не знаю, як це буде на українському. На такий же вираз помножити, але з плюсом. Тобто в даному випадку потрібно помножити чисельник і знаменник на корінь з 5 плюс 1. Тобто таким чином. Тепер давайте ось тут. Розкриємо дужки, це у нас різниця квадратів. Отримаємо, що 4 помножити на корінь з 5, додати 1. Не поспішаємо розкривати дужки, тому що можемо щось скоротити, можливо. Корінь з 5 у квадраті відняти 1 у квадраті, 5 відняти 1, тобто 4. Дійсно, можемо скоротити 4. І отримаємо у результаті корінь з 5 додати 1. Це і буде наша відповідь. На цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами продовжимо розв'язувати такі завдання. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.